Усіх вітаю! Урок української літератури в дев'ятому класі на тему «Ідейно-художні особливості романтизму». І розглянемо поетів-романтиків. Епіграфом до уроку пропоную взяти такі слова з літературної критики. Мрія про рівність усіх людей, устремління до справедливості, добра, краси знайшли своє вираження в романтичних творах. А також слова Ліни Костенко. Буває мить якогось потрясіння, побачиш світ, як вперше у житті. Звичайна хмара, сіра і осіння, пропише раптом барви золоті. Ці слова відносяться до творчості поетів-романтиків. План нашого уроку такий. Перше. Ідейно-художні особливості романтизму. Друге – зв'язок з ідеями просвітництва та національним рухом. Третє – поети-романтики. Четверте – осередок романтичного руху в Західній Україні. І п'яте – значення романтизму для нового етапу розвитку слов'янських літератур. Запишіть, будь ласка, план уроку. Романтичне зображення життя виникало паралельно з реалістичним ще в глибоку давнину. Виявилося воно у творах різних жанрів стародавніх літератур – в казках, легендах, міфах, ідиліях, пригодницьких повістях і романах, пізніше в баладах, феєріях тощо. Назва цього методу з'явилася через багато віків. Походить вона від слова «романський», що вживалося спочатку на означення творів, писаних не латинською, а якоюсь із мов романської групи індоєвропейської родини – французькою, італійською, іспанською, португальською, румунською. У першій половині вісімнадцятого століття в англійській літературі в слово «романський» почали вкладати інший зміст. Це щось надприродне, незвичайне, дивне, таємниче. Отже, романтизм – це один із провідних напрямів у літературі, науці й мистецтві, що виник наприкінці вісімнадцятого століття у Німеччині та існував у літературі Європи й Америки в першій половині дев'ятнадцятого століття. Романтики виступали проти нормативності класицистичного мистецтва.
Проти його канонів та обмежень. У художній творчості романтизм виявився в показі ідеального героя, його духовного світу та його ідеалів, заради яких він вступає в боротьбу. Основною рисою романтизму є трагічне двоєсвіття. Герой усвідомлює недосконалість світу і людей, страждає від спілкування з ними і водночас бажає жити в цьому світі з цими недосконалими людьми. Мріє бути ними зрозумілим і прийнятим. У новій європейській літературі, як цілком визначений своєрідний творчий метод, романтизм почав формуватися у творчості німецьких письменників Йоганна Вольфганга, Вольфганга Гете та Генріха Гейне. Ось їхні фото можете подивитись. Людина, на думку романтиків, істота насамперед емоційна, а не раціональна. Глибинне пізнання здійснюється не розумом, а серцем, через почуття, інтуїцію. Відтак митець є пророком, генієм, що може говорити з Богом, відкривати істину. Саме мистецтво, просвітлюючи людські душі любов'ю і красою, здатне покращити, врятувати світ. У центрі зацікавлень романтиків людина, її внутрішній душевний світ, зокрема позасвідомі сердечні вияви психіки, сни, марення, пристрасті, натхнення. Їх приваблювали таємничі, містичні сторони життя, виняткові події, сильні особистості, бунтарі проти світового зла, найчастіше самотні у своїх пошуках ідеалу. Націю романтики розглядали як єдину природну форму суспільного існування людини. Давні звичаї, обряди, народну мову сприймали як першорядні цінності, вияви національної душі. Звичайно ж, природа для романтиків – це не лише джерело образотворення, а могутня стихія, жива краса, нерозривно пов'язана з людиною. Вона вища від суспільно-побутової метушні, наближена до Бога. Це книга, яку треба читати задля духовного очищення. Звичайно, ми з вами вже не раз говорили про пейзаж, про те, з якою метою він використовується у творі. І знаємо, що пейзаж допомагає авторові розповісти про місце і час зображуваних подій. Пейзаж може створювати емоційний фон, на якому розгортаються події.
Пейзаж може підкреслювати певний душевний стан героя, відтіняти ту чи іншу особливість його характеру за допомогою відтворення співзвучних або контрастних картин природи. Розглянемо це на прикладі. У Тараса Шевченка є поема «Катерина». Там такі слова: «Реве, стогне хуртовина, котить, верне полем. Стоїть Катря серед поля, дала сльозам волю». Як бачите, природа показує нам душевний стан головної героїні Катерини. Отже, природа – це не лише джерело образотворення, а могутня стихія, жива краса, нерозривно пов'язана з людиною. Романтичні пейзажі, ось ви бачите їх на картинках, незвичайні, нерідко страшні. Дикі гори, глибокі ущелини, страхітливі хащі, безкрайні пустелі, занедбані кладовища, розбурхане море, розбійницький стан, циганський табір, бушування стихій або надприродна тиша. Звичайно ж, в Україні теж розвивався романтизм. Його ознаки є такими. Зображення виняткових людей у незвичайних обставинах, показ непересічних подій, найчастіше трагічних, наявність фантастики, потяг до висунення на перший план виняткового в характерах і обставинах, ідеалізація патріархальних відносин. Ліричний герой перебуває в гармонії з природою, як ми це вже бачили. Велика роль національно-історичної тематики. Я думаю, що ознаки напряму варто записати. А тепер про український романтизм. Український романтизм підготовлений ще культурою бароко, в основі якої була ідея непересічної особистості. В усьому суголосна з українською душею. Доба романтизму поклала до життя, покликала до життя когорту непересічних мистецьких постатей, попри несприятливі умови брутального духовно-національного і соціального поневолення. Найяскравішими представниками українського романтизму є Микола Гоголь, Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш. Провідна роль у розвитку цього стилю на початковому етапі належить Харківській школі романтиків, гурткові літераторів і науковців, засновником якого був професор Ізмаїл Срезневський. Ось він перед вами.
У різний час сюди входили викладачі і студенти університету: Петро Гулак-Артемовський, Левко Боровиковський, Амвросій Метлинський, Микола Костомаров, Михайло Петренко, Віктор Забіла, Осип Бодянський. Гуртківці писали не лише художні твори, а й наукові праці з української історії та філології, збирали зразки фольклору, друкували їх окремими книжками, видавали часописи і альманахи. Національний і соціальний гніт був тяжким і в Галичині та Буковині, які входили до складу Австрії. Німецькі, польські, угорські магнати, як і українське панство, дедалі дужче визискували трудовий люд. Щоб укріпити своє панування в багатонаціональній державі, уряд прагнув посісти, посіяти розбрат між націями. Насильницькими методами онімечувалося, ополячувалося, мадяризувалося корінне українське населення. У Східній Галичині з тисяча вісімсот сімнадцятого року за спеціальною ухвалою уряду викладання в усіх навчальних закладах проводилося тільки польською мовою. В інших регіонах Галичини українські школи були лише початкові. Русинську або українську мову оголошено хлопською, здичавілою. Заперечувалася її самобутність, саме право на існування. На початку тисяча вісімсот тридцять другого року у Львові познайомилися і заприятелювали троє молодих людей – семінаристи Маркіян Шашкевич, Якуб Головацький та Іван Вагилевич. Зблизили їх любов до рідного краю, глибокий інтерес до життя простого люду і захоплення ідеєю національного відродження. Всі троє писали вірші, збирали фольклорні твори. Друзі всюди ходили разом, працювали в бібліотеках, відвідували університетські лекції, бували в церкві, вели між собою нескінченні бесіди рідною мовою. За це на глум прозвали їх Руською трійцею. У тому ж тисяча вісімсот двадцять третьому році молоді люди заснували гурток, який так і назвали «Руська трійця», який ставив собі за мету шляхом поширення в народі освіти, видання художніх творів і доступних малоосвіченому люду науково-популярних праць досягти національного відродження Галичини, вибороти громадянські права, відновити єднання з Наддніпрянською Україною.
Ось вони, подивіться, будь ласка. Перед вами Маркіян Шашкевич. Це зачинатель нової української літератури на західних землях. Іван Франко назвав його батьком нового народного галицько-руського письменства. Це Іван Вагилевич і Яків Головацький. Гуртківці Руської трійці збирали усну народну творчість, укладали рукописні збірки, дещо друкували в польських збірниках, вивчали історію України, готувалися працювати серед народу, нести йому знання засобами рідної мови. Саме вони видали альманах під назвою «Русалка Дністрова». «Русалка Дністрова» – це книжка, що вийшла у світ наприкінці тисяча вісімсот тридцять шостого року, але видання її позначено тисяча вісімсот тридцять сьомим роком, який і став всіма визнаною датою народження нової української літератури в Галичині. На звороті титульної сторінки збірки наведено слова видатного чеського вченого Колара: «Не тоді, коли очі сумні, а коли руки діяльні, розквітає надія». Зміст цього альманаху такий. Відкривався він передслів'ям, тобто передмовою Маркіяна Шашкевича, де автор доводив, що руська, українська мова є не діалектом польської, а самобутньою мовою великого народу. Закликав до єднання всіх частин розірваної нації, до праці на благо народу. Багато місця відведено фольклорним творам. Також опубліковані оригінальні вірші Шашкевича, Вагилевича і Головацького. Є тут і переклади, переклади зі слов'янських літератур. Русалку Дністрову Іван Франко назвав явищем наскрізь революційним. Це про діяльність поетів-романтиків в західній частині України. Яке ж значення діяльності романтиків? В умовах жорстокого національного і соціального гноблення сміливо піднесли голос за право українського народу на свою мову, культуру, на саме існування нашої нації серед інших націй світу. Зробили значний внесок у лексичний фонд літературної мови, розширили систему зображувально-виражальних засобів, відобразили національний побут у багатьох його виявах, безправність трудового народу, деякі сторінки громадського життя, історичне минуле України.
Увели в літературу нові жанри. Багато сил і уваги приділяли збиранню та публікації фольклорних творів, що дало змогу вберегти від забуття перлини народної творчості. На цьому я закінчую свій урок. Всього вам доброго, до нових зустрічей!